Мир вам, дорогі друзі. У нас нова така традиція зародилась на нашому каналі. Підсумок тижня. Підсумок дня зробити не завжди виходить, то ми не вдома, то все ж тут шумить. Розумієте, метал він такий дзвінкий. Не треба тут багато, багато роботи. Один десь щось там стукнув, один там вдарив, хтось включив болгарочку і нічого тут зняти не можна. І часто навіть там огляд, мені люди просять: зніми котла, я не зняв огляду, бо вдень немає коли і немає як. Якось так. Це ми обробили перетворювачем, воно підсихає. Трошки якби червонувати було, так буде надійніше. Потім зачиститься, обезжириться і пофарбується. Такий підсумочок покажемо трошки. Пан Андрій. Знов Андрій. Ой, вибачаюсь, Олександр, не Андрій. <laughs> Андрій — це Тернопільська область. Київська область — це Олександр на Київщину. Ваш теплоакумулятор в такому стані. Робить Боря старанно, інтенсивно, але він дуже трудойомкий. Дуже трудойомкий. Тут компенсатори, компенсатори, компенсатори. Якщо так подивитися, це ліс густий. Ліс густий. Компенсатори не можна робити рідко, бо буде навантаження в одну точку. І ми не робимо круглі. Колись робили круглі, але це не те. Мене саме особисто круглі, але вони у нас, система відкрита, то ще таке. А це під закриту систему. Даємо гарантію там на тиск до 3 бар. Гарантується. Ну, може знову мене батареєчка сісти, як завжди. Змійовичок 25 метрів, збільшений, вже підготовлений. Бачимо, Боря підготовив, але ще тут об'єм роботи ого-го. Бачите, проблема того, що її треба кантувати, її не можна прокрутити. Ну, там багато, коротше. Ще роботи біля нього багато. Пан Андрій, да, Андрій, бачите, все ж таки Андрій. <laughs> Боярка. Він не дивиться наше відео, то йому, ну, дуже рідко дивиться. Все ж таки нас через YouTube знайшов, але не частий наш підписник, він такий неактивний, вже людина більш пожила, скажімо так. Вторік ми йому відправили теплоакумулятор, заїжджали, там робили на Київщині. Їхали із лівого берега на Свято-Петрівське, проїжджали через Боярку, заїжджали, і він все ж таки захотів наш котел 60-очку. Іван почав робити. 2 дні чи 3 дні вже його немає на роботі. Температура. Люди кажуть: "Ай, скажи, скільки тебе черга". Розумієте, коли нас черга на рік вперед, скільки раз хто захворіє, скільки що трапиться, не можна на такий термін передбачити. Та навіть якщо на місяць вперед не можна передбачити. Так, Андрій Тернопільщина, це взагалі 1200 <laughs> діаметр оцієї бочки.
Денця, ну не одної, бачите, дивіться, скільки тут. Раз, два, три, а четверте, що воно тут вже там воно приміряє своє місце, де воно буде. Це до 110 котла буде дві бочки по 2,5 тонни. Можливо, згадаю, потім взяти, можливо, не згадаю. Це там на кільце, і там ще кільце, це все на дві бочки піде. Ну, 5 тонн ми навісимо. Він хотів три бочки, там по 2 тони, щоб було більше. Ну, бо я не рекомендував великий діаметр, але це виходить дорого три бочки і роботи в мене без того вистачає. Кажу, давай зробимо дві. Хтось каже, що Борис спеціально людей там знімає ролик, щоб більше робити. Повірте, скільки там людей ображаються, чекають. <clears throat> Вже багато що не показують. Спеціально не показують, щоб менше дзвонили. Все одно люди чекають. Знову ж буде овальна, тільки що вона не розрізана. Бачимо, компенсатор Влад назварював, заготовляв. Пішли овальні у нас <laughs> зараз. Пішли активно овальні. І ще треба тих овальних. Якось Боря погодився, то не хотів. Не хотів сильно, вони трудойомкі. І часу так немає. І тут якби варіантів немає. Ну, людина хоче, щоб був об'єм. Зробили котла 60-ку, там будинок великий, і там десь теплотраса, ще в інший будиночок. Малим котлом, ой, вибачаюсь, малим теплоакумулятором все зіпсується. Великого поставити, якби такого поставити на 2,5 тони, то він там перекрибив <laughs> всю котельню. Там таке в гаражі, якби такий закуточок на котельню буде. Це Чернівецька область, Берегомет, якщо я правильно запам'ятав. Ну, Вижницький район ми там робили, в гори, гарна мальовнича природа. Треба буде їхати ставити котел 60-очка. На вулиці стоїть, готовий. Дверцята вдіті. Чи в жінці? А, я напевно йому тиждень назад показував, який без дверей був, так. Да. Тоді він був без дверей, зараз вже з дверима. Ну і 110 ще дверей не поставили, ще він чорний вночі немає що показати вночі. <laughs> А це до того 110-го це буде бочка. Андрій на Берестечко Вадимові котла зробив, десь він пішов вже в фарбувальний цех. Буде фарбуватися на Дубровиця, Варашський район. Сороківочка. Вже сороківочка проти 60 ці всі пластини виглядає не таким же й великим. Щось він теж так не дуже рветься, спокійненько. Сьогодні десь до обіду попрацював, більше ми його не бачили. Більше не бачили. Якось так. Більш нема що показати. Тут буде збільшений змійовичок. Тут буде збільшений змійовичок і в цьому теж, здається, збільшений має бути змійовичок. Так, збільшений, там збільшений змійовичок. Всі просять збільшених змійовиків. Всі просять збільшених змійовиків.
Якось так. Якось так. Все, більше не буду забирати свою вашу часу. Треба трошки відпочинути. Оце воно потім висохне, зачиститься, це просто ще воно не встигло висохнути. І дивіться, там сліду від корозії не залишиться. Ну там, розумієте, воно ж лежить метал десь, може трошки почервоніти. Отаке на металові, оце таке. Це не корозія, це просто від плазморіза дим, бачите, воно таке воно виглядає теж на вигляд. Ой, це таке воно тільки, це ж новий метал. Теж якийсь там слід, бачите, воно стирається пальцем. Це воно виглядає типу такого. Але десь лежить, буває трошки червонувати. Що червонувати, краще його обробити. Воно то зачищатиметься, бачите, як воно після обробки стає метал який. Ну, це ще буде варитися, це тільки перший проход. Тільки перший проход, електрод Муоні 1355, потім ще два проходи такий шов буде. Не видно на відео, як вживу воно. Ці так само шви всередині проварені електродом УОНі. І буде ще ззовні проваритися. Ці шви назавжди варяться двохсторонні, вони завжди у нас виходить. Все. Пишемо, коментуємо і всім до побачення.